8 травня Україна і світ відзначають День пам'яті та примирення, вшановуючи полеглих у Другій світовій війні. Ця війна, забравши мільйони життів, була найжорстокішою, найстрашнішою в історії людства. Пропонуємо вам книжки українських письменників, в яких осмислюється тема Другої світової війни як одна із найтрагічніших сторінок в історії людства загалом та України, які варто знати і прочитати. Це книги про подвиги, про смерть, любов і надію, про горе і радість, про бажання жити і самопожертви заради інших, про те, якою була ця війна насправді і чим довелося за неї заплатити. Один із найвідоміших творів Другої світової війни «Україна у вогні» класика української літератури Олександра Довженка. Це трагічний портрет нашого смертельно зраненого і все ж безсмертного народу. Повість було написано у 1943 році, тобто в самий розпал війни. Її краще читати разом з його щоденниками 41-45 років, щоб розуміти ту драму, в якій знаходився сам письменник. Його оповідання воєнної тематики «Ніч перед боєм», «Стій, смерть, зупинись», «Відступник» яскраво доносять до читача ті буремні події, а оповідання «Мати» – гімн невмирущій красі української жінки. Про часи Другої світової війни йде мова й у творах відомого українського письменника Олеся Гончара, зокрема у новелістиці періоду Другої світової війни «Модрий камень», у лірико-філософському романі «Реквієм прапороносці», де йде мова про героїзм, про розуміння значимості людини навіть на війні. Письменник намагався прорватися до правди та відтворити жахливі події без ура-патріотизму. У антивоєнному романі «Людина і зброя» автор з надзвичайним психологізмом зображує жахіття війни, протиставляючи їм гуманістичні ідеали – людяність, миролюбство і добро. Про руйнівну силу війни розповідає ще одна книжка Олеся Гончара «Катарсис». Роман «Балада «Дикий мед» Леоніда Первомайського – це глибокий психологічний твір, що поєднує воєнну тематику з філософськими роздумами про людину, її вибір і моральну відповідальність. Головні герої роману «Людина біжить над прірвою» та повісті «Огненне коло» Івана Багряного – прості українці, які намагаються боротися проти світу насильства, представленого двома тоталітарними системами – радянською та нацистською. Аркадій Любченко «Щоденник». Він був у 20-ті роки членом угрупування «Вапліте», і цей щоденник 41-45 років вийшов друком вже в еміграції. Це проникливий, надзвичайно цікавий своєю документальністю твір. Точно і детально фіксує цей період його життя. Це історія людини, яка з приходом німецьких військ не поїхала в евакуацію. Він залишився в Харкові. Пізніше поступово просувався на захід разом з маленьким сином.
Анатолій Дімаров «Біль і гнів». Тут описується боротьба українців у часи Другої світової війни у буремні 40-ві під час окупації. Також цікавим є роман-документ Анатолія Кузнєцова «Бабин Яр». Це спогади очевидця, який дитиною був в Києві і дуже детально в 60-х роках описав те, що відбувалося в нього на очах. Це досить складна для читання, але важлива література про Другу світову війну в українському контексті. Їх було семеро. Люди різних національностей, різних поглядів, різної віри. Доля звела їх на війні на ворожій німецькій землі, а ненависть до фашизму об'єднала. То був маленький бойовий загін під командою українця Михайла Скиби. Голодні, загнані, зморені люди потрапили в самий вир війни і боролися з нею всіма своїми силами. Павло Загребельний, Європа 45. Повість «Дума про невмирущого» цього ж письменника присвячена подвигу молодого солдата, який загинув у нацистському таборі. Перший художній твір в Україні про історію УПА, історію боротьби і трагедії народу, відданості рідній землі і зради, честі і безчестя, історію, яка є такою, якою є. Роман «Тетралогія» Романа Іваничука «Вогненні стовпи». Василь Шкляр «Троща». Роман сучасного українського письменника про УПА, перемогу людини над обставинами і над собою. Теми війни торкнувся Юрій Винничук у своєму романі «Танго смерті». Це твір, який яскраво змальовує події Другої світової війни у Львові. Це повноцінне занурення у живий світ історії, дружби та людських почуттів. Цей роман став невід'ємною частиною сучасної української літератури.
Шановні друзі, всі ці книги є у нашій бібліотеці, тож щиро запрошуємо вас до цікавого читання. Миру вам і добра! Дякуємо за увагу!